Ось дивіться, як ще земля забита. Ну що, шукаємо далі. Початок дуже класний. Ось монетка, дивіться. Дивіться, також щось стареньке. Не знаю від чого. Подивіться, черняхівський ножичок. Таке відчуття, що буде гарна, гарна розвідка. Ну що, всім вітання на моєму каналі. Сьогодні ми приїхали на пошук. І в нас сьогодні буде розвідка нових місць. Я вже пройшовся в полі, поле не засіяне. В принципі, є зміни в ґрунтах, є трошки кераміки. Але я приїхав не тільки заради того глиняного п'ятна. Тут є такий гарний овраг, чорнозем, тому треба місце перевірити. Тут я ніколи не ходив, це в мене, можна сказати, перший пошук на цьому місці. Ну а що вийде, які будуть знахідки, то запрошую всіх вас до перегляду. Додивіться відео до кінця, щоб не пропустити якоїсь цікавої знахідки. Ну що, до зустрічі на полі! Так, в мене є цікава знахідка. Бачите, ще в руки не брав. Ось дивіться, як ще земля забита. Оце знахідка, прикольно, прикольно. Таке міцне. Як думаєте, це щось старе чи це, ну, як вам сказати, хуторщина. Прикольно, прикольно. Давайте зараз я його почищу і вам вже покажу таким, ну, гарненьким. Щиточок такий. Клас. Ну, скоріш за все, його треба вимачувати, бо так, знаєте, а може і видно. Ось якісь тут є малюночки. Але знахідка дуже-дуже класна. Фух. До речі, це другий кольоровий сигнал. Бо до цього в мене була кусочок гільзи. І думаю, та, якась хуторщина тут. То можна походити. Тут, до речі, класний такий овраг є, але через те, що густий туман, його не видно. Ну що, шукаємо далі. Початок дуже класний.
І, до речі, хто ще не підписався, можете підписатися і поставити лайк. Мені буде приємно. Ну що, шукаємо. Ще один гарний сигнальчик. Але видно, що поверховий. Сильно заглиблятися ми не будемо. Ну, 80 чітко і б'є. Не змінилося VDI. Можливо, це правильної форми сигнальчик. Не сигнальчик, а ціль. Ціль правильної форми. До речі, поки шукаю ціль, ось бачите, така тут кераміка лежить. Ось. Так, ось тут у нас було, да, десь сигнальчик. Сигнальчик десь був тут. А, ось монетка, дивіться. Бачите? Точно. Ну, зараз подивимось. Це щось, скоріше за все, мідне. Да. Можливо, це Микола II. Але бачите, вона така залипша землею. Трошки патинка зелена провідняється. Я обов'язково почищу цю монетку і гарну фоточку вам вставлю. Ну що, не гаємо час, шукаємо. Здається, я бачу ще одну ціль, сигнальчик. Дивіться. Прикольна штука яка. Можливо, це була пуговка, можливо, це був якийсь щиточок теж. Дивіться. Яка прикольна знахідка. З такими візерунками. От люди робили раніше взагалі. Прикольно. <laughs> Мені ця місцевість подобається, до речі. Сьогодні <clears throat> таке відчуття, що буде гарна, гарна розвідка. Є ціль. Ось бачите, що це у нас? Точно. Спинка фібули. Дивіться, яка невеличка, але гарненька.
Я, до речі, переїхав на нове місце, точніше, не нове, а старе, на якому я вже не раз копав. Тут черняхи зустрічаються, в принципі, фібулка це нам з вами показала. Тут досить багато кераміки такої сірої, правильної. Я вже в цьому році тут був, коли зібрали врожай, але дисковочка була така зовсім поверхнева. А зараз проїхав і не зря. Бо або оранка така не груба, або диски кинули ще нижче і так гарно придискували поле. Тому я думаю, що у нас ще будуть знахідки по ЧК. Ну що, не будемо гаяти час, шукаємо. Дивіться, також щось стареньке. Не знаю від чого. Але тут, дивіться, є сквозна дирочка. Воно з патиною вже теж старою. Зараз вам краще покажу.
Чим би його так почистити? Хоп-хоп.
Ось бачите, тут сквозна дирочка є в нас. І тут була. Але щось було стареньке від чогось. Може, від прикраси якоїсь. Подивіться, черняхівський ножичок. Ось. Дивіться, який файний, невеличкий. Ось так. До речі, я тут минулого разу також знайшов ножичок. Вон там десь. І такий більший в два рази десь. У мене, до речі, тут є ще один залізний сигнал. Чорне залізо. Зараз перевіримо. Може, там буде ще один. Круто. Круто. Ну що, я вже біля автомобіля. Буду збиратися додому. Находилися, нашукалися. Сподіваюсь, вам відео сподобалось, як і знахідки. До речі, з усього сьогоднішнього пошукового дня мені найбільше сподобалось кільце. Я таких ще не знаходив. Ну, а ви можете написати в коментарі, яка сподобалась вам найбільша знахідка за сьогоднішній день. Не забуваємо про підписку, лайк і коментар. А наступного разу, сподіваюся, вже зустрінемось в лісі, тому що погодки вже йдуть на спад. Якось так. Всім до зустрічі!